Hello, my dear friends! You're on my channel, you're welcome. З вами Альона, your English teacher. І сьогодні ми маємо заняття шосте, Lesson six. Let's go! Сьогодні на уроці ми розберемо тему My Family. My Family означає моя сім'я, моя родина. Вивчимо з вами, як сказати англійською моя сестра, мій брат, моя мама, тато, бабуся, дідусь, двоюрідний брат чи сестра, батьки, діти і таке інше. А поки що нагадую про формування групок для speaking club ів. Всі бажаючі, хто хоче якнайшвидше заговорити англійською мовою, заповнюйте анкетки за посиланням нижче та відправляйте на вказану пошту. Також сьогодні ми з вами продовжимо вивчати англійський алфавіт. Як звучать перші п'ять літер англійського алфавіту, ви вже знаєте. Ось вони. A, B, C, D, E. Сьогодні вивчимо наступні шість літер англійського алфавіту. F. Літера F. Вона дає звук F в англійських словах. Тут все дуже просто. Наприклад, слова, які ми вже з вами знаємо, вивчали. Fat – товстий, flower – квітка, five – п'ять, fifty – п'ятдесят. Наступна літера G. Літера G може мати два звуки. Подивимося на першу колоночку слів. Manager, angel. Тобто наш звук буде G. G. Angel означає ангел. Друга колоночка слів маємо звук G. Singer, single, angry, garden, big, great. Третя літера на сьогодні H. Вона дає звук Х. Х. Але коли у нас літера H сполучується з іншими літерами, може бути зовсім інший звук. Все будемо вчити поступово. Поки що подивимося на нашу колоночку слів. He. Він. Звук Х. House. Х. Hungry. Х. Тут, думаю, все зрозуміло. Наступні дві, три літери – це літера I, J, K.
I. Знаємо, що англійською мовою I значить я. Також це окрема буква англійського алфавіту. І вона також може звучати по-різному в різних словах. Літера I дає такі звуки, як І, I, або у буквосполученнях з іншими. У сполученні з іншими літерами це можуть бути інші звуки. Сьогодні роздивимося буквосполучення I R. Отже, перша наша колоночка, там, де літера I має коротенький звук І. Terrible. І. Terrible. Pink. Thin. Single. Stupid. Six. Друга колоночка слів. Літера I дає звук I. Nice. Excited. Spider. Kind. Fine. Nine. Pilot. І третя колоночка слів – це буквосполучення I, R. Якщо ми маємо такі дві літери разом, у нас буде звук R. R. Наприклад, слово bird – пташка. Girl – дівчина. Thirsty – спраглий. Thirteen – тринадцять. Thirty – тридцять. Літера J. Літера J дає звук J. Наприклад, adjective. Adjective означає прикметник. Job – робота. Project – проєкт. І літера K. Читаємо наші слова. Тут все просто. Літера K дає звук К. Читаємо наші слова. Kind, sky, pink, snake. Добре. А тепер почитаємо нашу тему My family. Моя родина. І нові слова на сьогодні, які ви, я думаю, знаєте. Mother – мама. Однак дуже часто а, у розмовній мові або у фільмах, мультфільмах ви будете чути мама або мамі. Мам – це в розмовній мові, як ми кажемо ма, мам. В принципі, це неофіційне, неформальне слово, але яке широко використовується в розмовній мові. Наступне father – батько, тато. Або так само ви почуєте дуже часто dad або daddy – татку, daddy.
My dad, your mom, my mom, your dad, my dad, your mom, my mom, your dad.
Daughter – дочка. Дуже багато літер в цьому слові, але читаємо daughter, daughter. Son – син.
Hi. This is my son, Christopher.
Hi.
Hi. This is my son, Christopher.
Hi.
Зверніть увагу, слово son пишеться з буквою O, але ми не читаємо це слово як son. Ми читаємо це слово як А, son. Наступне слово parents. Батьки. Мається на увазі мама і тато. Parents. Children – діти. Зверніть увагу, children – це слово, яке вжите в множині. Це вже є діти, бо одна дитина буде child або kid.
Ah, what good little children you are. Uh, where are your parents?
What good little children you are! Які ви маленькі хороші дітки! Where are your parents? Де ваші батьки? Наступне слово sister – сестра. Та brother – брат. Слово brother у нас вже попадалося на минулих заняттях, тому я думаю, ви це слово вже знаєте.
Kate, these are my brothers, Denver and Dallas. Kate, these are my brothers, Denver and Dallas.
These are my brothers, Denver and Dallas. Це мої брати Денвер і Даллас. А тепер розширимо фрагмент із фільму, який ви бачили декілька занять тому, коли вчили слово bad – поганий.
My brother thinks his daughter, the uh, four-year-old, is going to be the next Beyonce. Eh, eh.
My brother thinks his daughter is gonna be next Beyoncé. She's bad. Мій брат думає, що його дочка, his daughter, is gonna be. Цю конструкцію будемо вчити пізніше, коли ми з вами розпочнемо вчити дієслова. А зараз просто намагаємося сприймати на слух ті нові слова, що ми з вами вивчаємо. My brother, his daughter. Окей. А тепер подивимось на наші речення і попрацюємо з ними. Там, де ви бачите число, назвіть, як воно читається англійською. А ще краще пропишіть на листочку. Там, де є пропуски, вставте необхідне слово. Тиснемо на паузу, виконуємо та перевіримо разом.
Перевіряємо. My mother is sixty-two. Моїй мамі шістдесят два. His mother is seventy. Його мамі сімдесят. Her father is a pilot. Її батько – пілот. He is forty-four years old. Йому сорок чотири роки. Our daughter is a student. Наша дочка – студент. She is seventeen years old. Їй сімнадцять. Is your son tall? Yes, he is. My son is very tall. Так, він дуже високий. Is he twenty? Йому двадцять. No, he is eighteen. Ні, йому вісімнадцять. Our parents aren't young. They are old. Наші батьки не молоді, вони старі. Are his sisters married? Yes, they are. Його сестри заміжні? Так. What are their names? Their names are Marina and Kate. А як їх звати? Їх звати Маріна та Кейт. Your brother is very smart. Is he a teacher? Твій брат дуже розумний. Він вчитель? No, he's a manager. Ні, він менеджер. What is his name? Яке в нього ім'я? His name is Ваня. Його звати Ваня. Окей, думаю, з завданням ви справились, ідемо далі. І ще трошечки нових слів. Все, що стосується членів родини. Husband – чоловік. Husband. Wife – дружина. Wife.
My wife, my wife, my wife.
Grandmother – бабуся. Тут все дуже просто. Додається слово grand до слова mother. Ставимо його попереду. Mother – мама, grandmother – бабуся. Ще дуже часто ви почуєте знову ж у фільмах, мультфільмах granny або grandma. В принципі, це те саме, більш розмовна мова. Те саме стосується дідуся grandfather або granddad, grandpa.
Grandpa, Grandpa! Grandpa, Grandpa! Grandpa, Grandpa!
Ну що ж, і власне те саме стосується онука та онучки. Онук – grandson. Онучка – granddaughter.
Хто такий cousin? Cousin означає двоюрідний брат або сестра, кузен або кузина. А тепер для закріплення наших нових слів давайте перечитаємо наші речення. My husband is a computer programmer. Ви також можете повторювати за мною, вимовляти, промовляти ці слова і ці речення. His wife is a good singer, but a bad manager. Його жінка хороша співачка, але поганий менеджер. Your granddad is a bit overweight. Твій дідусь трішки має лишню вагу. Is her granny old? No, she isn't. She's forty-five. Її бабуся старенька? Ні, їй сорок п'ять років. His grandson is a pilot. He isn't married. Його онук – пілот. Він не женатий. My granddaughter is a doctor. She is thin and young. Моя онучка – лікар. Вона худенька та молода. How is your cousin today? She isn't fine. She is sick. Як сьогодні твоя кузена, двоюрідна сестра? Їй не дуже добре, вона хвора. Наступне наше завдання – Translation. Translate into English. Перекладіть на англійську. Тиснемо на паузу і будемо перевіряти потім разом ваші виконані переклади. І наші відповіді. Його брат співак, йому тридцять два роки. His brother is a singer. He's thirty-two years old. Його дружина – моя подруга. Її звати Наталі. His wife is my friend. Her name is Natalie. Наші онучки – хороші дівчата, їм по одинадцять років. Our granddaughters are good girls. They are eleven years old. Їх будинок великий, йому сім років. Their house is big. It is seven years old. Її мама – моя вчителька, їй сорок дев'ять років.
Her mother is my teacher. She is forty-nine. Мій тато – менеджер, йому п'ятдесят три роки. My dad is a manager. Або my father is a manager. He is fifty-three years old. Її двоюрідна сестра – висока молода жінка, їй двадцять чотири роки. Her cousin is a tall young woman. She is twenty-four. Твій брат – мій найкращий друг. Your brother is my best friend. Його батьки – лікарі. His parents are doctors. Мій чоловік дуже розумний. My husband is very smart. Сподіваюсь, із цим завданням ви впорались відмінно. Йдемо далі. І останнє на сьогодні, що ми маємо зробити, знайти помилки у словах та їх виправити. Те, що ми зазвичай з вами робимо. Find mistakes in some words and correct them. Write your answers in the comment section below. Пишете виправлені слова у коментарях знизу, а я буду перевіряти. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Якщо маєте якісь запитання або щось незрозуміле, пишіть у коментарях. А я з вами прощаюся. Thank you for attention. See you later. Bye!
See you.
Bye.
Bye-bye.